Об 11 годині російські військові скинули вибухівку з дрона на територію фермерського господарства у Херсонському районі, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Внаслідок атаки один чоловік загинув, другий отримав поранення. Цей житловий район Херсона російська армія обстріляла 13 червня о 21:20, розповідає Єлизавета. Снаряд поцілив у стіну її будинку.
Я тут сидела, вон еще стекла є, как раз в той момент. Я еще не совсем убрала вот это все. Вот тут как раз в углу сидела, и на меня стекла сыпались. Человек в это время был в веранде. Водичку пил, я в зале в телефоне сидела. И сразу куча дыму, один взрыв и все.
Жінка говорить, із чоловіком вирішили залишитись у будинку.
Спальня була синова. Він тут з сім'єю тоді жив, а зараз на роботі, то він вдома зараз не живе, приїжджав. Вон стол, вон это його кровать, вон комод. І стіни, і воно удовольствие.
Загалом минулої доби під російськими обстрілами були Херсон, Антонівка та Придніпровське, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Не припиняла російська армія обстрілювати і Бериславський район. Атакувала Нововоронцовську, Новоолександрівську, Милівську, Тягинську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Зміївка Бериславської територіальної громади. Окрім цього, із реактивних систем залпового вогню та артилерії наносив удари по 5 населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Зміївка та Осокорівка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Пошкоджено 9 приватних будинків, автівка, будинок культури. Також росіяни вчора ввечері скинули 8 керованих авіабомб на населені пункти Херсонського та Бериславського району. Зранку, точніше вночі, були атаки дронів, точніше пролітали над Херсонщиною дрони, які рухались в центр України. Нашими силами повітряної оборони було збито один дрон, який впав в Бериславському районі, на щастя, без постраждалих від осколків.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла 20 населених пунктів правобережної Херсонщини. Внаслідок скиду вибухівки з дрона загинув чоловік у Токарівці, розказав Толоконніков. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.